Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Прямо зараз про ситуацію на фронті з Владиславом Селезньовим. Він вже з нами на зв'язку. Моє вітання, пане Владислав.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Владислав, ну що, слухайте, поки вас не було, тут таке коїться, таке коїться. Що маємо на сьогодні? Китай. Китай готується до війни, звернувся до військових. Слухайте, от ви посміхаєтеся, а воно таки дійсно, ніхто не передбачав нашої війни. Така собі нелогіка, така нелогіка, не готові, не готові. Зараз всі кажуть, та навіщо це Китаю, навіщо це Китаю, пов'язані економіки, то йому не потрібно. І знаєте, і Перша світова війна, ну друга більш-менш вже передбачувана, ми розуміємо, те, як вона відбулася, і таке інше. Тому ось цікава ваша думка. Слухайте, єдине, що мені зрозуміло з цього, що ми не знаємо, що, куди і як може відбуватися. Чи то дійсно з Тайванем пов'язана ця історія, розумієте? Бо війна – це завжди маневри. Ми риємо траншеї на Тайваню, а зайшли з Сибіру. Може бути така історія чи ні?
Посміхаюся я щодо Китаю, тому що тут то точно не я. Адже є політика Сі Цзіньпіня, є відповідно фактично створена диктатура на теренах Китайської Народної Республіки, створений такий собі новий імператор Сі. Очевидно, що ті процеси, які відбуваються там, вони матимуть дуже таке довгострокові перспективи. Ситуація насправді не є безпечною, адже очевидно, що Китайська народна армія набуває відповідних спроможності, куди саме спрямують вони ті спроможності, чи то у бік Тайваня, а ми пам'ятаємо, що у Тайвані, хоча і невеличка за чисельністю, близько 100 тисяч, але тим не менш надзвичайно високотехнологічна армія. І для Китайської Народної Республіки то не буде легкою прогулянкою і спроби в силовий спосіб приборкати непокорений острів Тайвань.
Угу.
Тому, скоріш за все, тут буде відбуватися процедура щодо економічного тиску і спроби інтеграції маленького Китаю до великого Китаю, до Китайської Народної Республіки, в першу чергу шляхом економічних інтеграцій. А от що стосується планів Китайської Народної Республіки у відношенні до свого північного сусіда, то тут нічого виключати не можна. Ми з вами неодноразово бачили різного рівня фаховості прогнози від різних експертів. Такий собі Микита Михалков, і той навіть розповідав, як може вправно захопити за досить короткий проміжок часу Китай, ну, ще не менше територію Російської Федерації, з Уралом включно.
Угу, угу. Угу.
Але, знову ж таки, ми маємо розуміти, що Китай мислить категоріями навіть не десятиліть, а століть.
Так.
Тому те, що для нього Сибір та Далекий Схід Російської Федерації де-факто є північними територіями Китайської Народної Республіки, це очевидно. Я думаю, що це питання лише часу, коли вони з, скажімо так, очікувань та мрій очільників Китаю стануть реально китайськими територіями. Я думаю, що саме це буде зреалізовано. Не тут і зараз, але в перспективі це станеться.
Я тільки вчора дивився, у них останній конфлікт, слухайте, був не так вже і давно. Там 57-й рік чи що там, я бачив, китайські листівки, слухайте, відірві голову Брежнєву, Косигіну, така історія. Ну, тобто, я такий думаю, ого, товариші які. Тому, ну, я не знаю, коли ця історія може повторитися.
Пане Геннадію, тут я з вами не погоджусь, адже фактично з усіма країнами-сусідами Китайська Народна Республіка зараз перебуває в перманентному конфлікті. Це і спор за Південне Китайське море, і постійні територіальні претензії до країн-сусідів.
Ага.
Тому думаю, що тут і зараз Китайська Народна Республіка не дарма знаходиться на поготові, а Сі Цзіньпін постійно наголошує на тому, що вони мають продовжити нарощувати свої зусилля щодо готовності до виконання, до ведення бойових дій. Тому ситуація насправді не є простою, і здається, що людство в перспективі стикнеться ще з більшими проявами агресії саме з боку Китайської Народної Республіки. Зараз воно, скажімо так, проходить такий собі курс молодого бойця на прикладі зухвалих дій Російської Федерації, але те, що на попереду ще чекає людство, думаю, що ми побачимо дуже сумні часи.
Взагалі мене, от, пане Владиславе, дивує ця ситуація, бо якщо подивитися на мапу Китаю, то там майже всі проживають ось на узбережжі, де порти, на узбережжі.
Да.
Вся інша територія, вона не освоєна, тому мене взагалі бентежать у цій історії про територіальні претензії. Може, ще це до ресурсів відноситься, що там якісь ресурси, бо людей вистачає куди розсіляти. Слухайте, рухаємось далі. Цікава така штука, чи спостерігає вже наш Генштаб якісь кроки Китаю в бік військової допомоги РФ? От після їхньої зустрічі вони угоди підписували, кажуть, що були якісь таємні угоди. Тому цікава думка, чи Генштаб спостерігає якісь кроки у цей бік?
Ага, питання дискусійне, і так само, як відповідь на нього не буде однозначна. Справа в тому, що придбання мавіків через AliExpress то є військово-технічна допомога Китаю чи ні? Адже ми знаємо, що і росіяни активно мавіки використовують так само, як і українські сили оборони. Але от щодо сталих контрактів щодо поставки саме озброєння, військової техніки, боєприпасів, то зараз ані українська розвідка, ані розвідка країн наших партнерів то не вбачають.
Угу.
Є окремі факти передачі там якихось там складових для виготовлення, наприклад, російської оборонної промисловості бронежилетів, але ж чи можна говорити, що йдеться про передачу летальної зброї? Ні. Зараз таких підтверджень немає. І це насправді дуже добра новина, бо тільки но Китай втрутиться в цей процес, це буде ситуація така, що призведе до значного загострення саме на полі бою тих дій, що відбуваються нині. Тому я думаю, що з урахуванням тих позицій, які постійно проголошують представники країн колективного Заходу, мовляв, неприпустимо допомагати країнам, які нині б'ються в рамках російсько-українського протистояння, це абсолютно реальна і раціональна позиція. Тут ми маємо розуміти таке. Тільки но Китай в цей процес наповну втрутиться, він змушений буде реалізувати таку собі програму ленд-лізу, бо надто багато чого потребує Російська Федерація, а зробивши перший крок, Китай не залишиться нічого іншого, ніж повністю включатися в весь цей процес. А там почнуть працювати санкції, на відміну від Російської Федерації, з якої товарооборот у Китаї складає близько 180 мільярдів доларів на рік. Торгова комунікація між Китаєм та країнами колективного Заходу складає більш ніж 2,3 мільярда доларів на рік. Звісно, що втрачати такий потужний вагомий ринок для Китаю справа з серії неприпустимих, тому думаю, що вони будуть займати позицію таку досить і досить обережну.
От. Ну, от якраз ми про з цього і почали. От нелогічна історія, от ну, ніяк на папері не рахується, розумієте? От я не думаю, що у Сі Цзіньпіня там такі радники, як у Путіна, які приносять і кажуть йому, що покращення за покращенням, покращення, ну не знаю, не чекаємо. Слухайте, оця історія з ядерною бульбою. З ядерною бульбою вам як? Мені цікаво, слухайте, а як працює от та зброя, яка може в них опинитися, і то що, яка площа ураження, чи може воно вплинути на постачання нам зброї? Бо я розумію, слухайте, вони, ну, я все прекрасно розумію. Ми просто розраховуємо найгірші варіанти. Слухайте, так роблять всі західні генерали і всі по-гіршому. За мінусом, вся економіка так працює. Що ж ми ж не Путін, нам мене папочки немає, де все добре. Тому ми не так.
Папочка є у мене щодо інформування наших глядачів, що ж таке ядерна тактична зброя і до яких наслідків вона може призвести.
Угу.
Справа в тому, що у росіян насправді знаходиться близько 2000 одиниць ядерних боєголовок до тактичної зброї з ядерною компонентою. Вони можуть розміщуватись на різних носіях, це можуть бути і авіаційні бомби, і артилерійські снаряди, і ядерні компоненти до систем оперативно-тактичного рівня класу «Іскандер», інше устаткування, яке вони так само можуть використовувати в якості тих самих бомб.
Угу.
За потужністю ці бомби можуть бути розраховані за міцю від 1 кілотони до 100 кілотон. Ну, що таке 1 кілотона? Це 1000 тонн тротилового еквіваленту. Якщо зараз ми дивуємось від наслідків руйнувань, коли росіяни використовують 3 тонни бомбу, звичайно, наносячи авіаційного ураження, бомбове ураження за допомогою бомбардувальної авіації по наших позиціях в районі Авдіївки, тільки можемо уявити, що найслабший ядерний тактичний заряд, його потужність складає щонайменше 1000 тонн.
Ой-ой. Угу.
До прикладу, ядерна зброя, ядерна бомба, яка була скинута на японську Хіросіму, її потужність складала в тротиловому еквіваленті 15 кілотонн. Тож ситуація, з одного боку, є надзвичайно небезпечною, а з іншого боку, очевидно, що ще не жодного разу з часів завершення Другої світової війни жодна країна світу, яка має ядерну зброю, не використовувала цю зброю у військових конфліктах.
Угу.
Тому це буде вперше. До яких наслідків це призведе, я думаю, для всіх це очевидно. Не дарма провідні політики світу, включно з представником чи лідером Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпінем, абсолютно чітко артикулюють, що це неприпустимо використання ядерної зброї. І зато Путін знає, тому, незважаючи на таку собі алармістську риторику і Путіна та його поплічників, я не думаю, що Російська Федерація вдасться до такого роду ризиків. Хоча ми маємо бути відповідальними, знову ж таки, в першу чергу перед нашими глядачами. Питання застосування ядерної компоненти по одному з військових полігонів на заході нашої країни розглядалося в Кремлі.
Угу.
І мав те застосування відбутися якраз рік тому назад на Великоденні свята. І насправді ситуація була надзвичайно небезпечна. Але знову ж таки спрацювала дипломатія найвищого рівня, і Путіну, здається, пояснили щодо критичних безпосередньо для нього наслідках, у разі, якщо він зважиться на застосування ядерної зброї.
Угу. Мгм. Слухайте, а саме розміщення, там от мені просто цікаво, як вони от про все розповідають, як все добре, а у них там така історія, я так розумію, ось в Криму, вони там чи Феодосія 12, чи Феодосія 13, а оцей об'єкт вони будували або говорили, казали про те, що будують, і не добудували, слухайте, і вже скільки років, а тут так швидко все. Скільки часу на це, слухайте, може піти взагалі? Це ж не просто яму вирити, окоп якийсь.
Я був на цьому об'єкті Феодосія 13 в Криму в той самий час, коли очолював медіа-центр Міністерства оборони України в Криму за службовою необхідністю.
Угу.
Об'єкт було створено ще у 50-ті роки минулого століття. Хресним чи хресним батьком цього об'єкту був такий собі Берія, всім відома посадова особа. Той надзвичайно серйозно опікувався цими питаннями. Потужна система, сховищ, тунелів, навіть невеличка залізнична колія там є з діючим дизелем, який рушить всередині скали неподалік від Феодосії. Але звісно, що після розпаду Радянського Союзу всі компоненти такого типу зброї були звідти вивезені, і до початку повномасштабної війни там використовувалися ці склади, сховища, об'єкти для збереження звичайних зразків озброєння військової техніки.
Угу.
Чи є зараз на території об'єкту Феодосія 13 такий тип озброєння? Інформація має, скажімо так, опосередковане підтвердження, ну, хоча б тому, що відповідно до міжнародних угод територія Чорного моря та Причорномор'я має бути звільнена від ядерної зброї.
Угу.
Але чи дотримуються росіяни цих угод, має сумнів.
Угу.
В будь-якому разі однозначне підтвердження того, що під Феодосією зберігають росіяни ядерну зброю, то тієї інформації немає. В будь-якому разі носії ядерної зброї, це літаки стратегічної та бомбардувальної авіації, відповідно артилерійські та ракетні засоби, зовсім не обов'язково зберігати в безпосередній близькості до району її застосування. Ті ж самі ракети морського базування класу «Калібр», вони можуть долати відстань в 2,5 тисячі кілометрів, перш ніж поцілити в той чи інший об'єкт. Авіаційні ракети класу Х-101, вони так само можуть долати відстань близько 4 тисяч кілометрів.
Угу.
Тому питання навіть не в місцях їх розміщення, хоча, знову ж таки, крім того, є без'ядерна зброя, і над цим має уважно слідкувати не лише МАГАТЕ, а й інші міжнародні інституції, які дбають про безпеку у світі.
Ага. Карате. Хотіла б так, щоб всі оці міжнародні інституції, органи не тільки хвилювалися і занепокоєння своє показували, а дійсно і щось робили дієве. Слухайте, цікава ще така історія. Патрушева випустили. Ну, взагалі, якщо подивитися, у них зараз поглядається оця період ескалації, підвищення, налякування і таке інше. І ось Патрушев, що він там казав, що супер якась секретна у них є зброя, яка ні у кого немає протидії проти неї. І от про що він каже? Мені цікаво, це про циркон, не про циркон. Там у них був такий корабель генерал Горшков. Слухайте, і там повинен бути пуск циркону. Відбулася історія чи ні?
Да, причому пуск циркону мав відбутися під час тристоронніх навчань Південної Африканської Республіки.
Угу.
Здається, мав там китайці бути на тих навчаннях. Ну, відповідно, фрегат Північного флоту з відповідним устаткуванням, обладнанням, яке спроможне здійснювати пуски ракет гіперзвукового формату класу «Циркон». Але навчання відбулися, а пусків не відбулося.
Угу.
Чи то очільник цього морського походу прийняв рішення не створювати певних таких собі так, інформаційних приводів для реакції ключових учасників ядерного клубу, чи то, можливо, не так все добре у росіян з цим цирконом, як про то розповідають російські мультики та російська пропаганда.
Угу.
Тому ми бачимо чимало заяв щодо <clears throat> створення потужної зброї російським оборонно-промисловим комплексом, але ж фактично, окрім кінжалів, їх бойове застосування вже неодноразово відбувалося, а щодо іншої зброї якось так ось на картинках є, а на практиці на полі бою ми їх не бачимо.
Угу. Слухайте, наступна історія, занепокоєна пропаганда там дійсно. Тільки вчора передивлявся, як вони Слухайте, дуже добре, що зараз більшість інформації по постачанню зброї вже не виходить у відкритий доступ. І вони там всім дуже переймаються і чекають контрнаступ ЗСУ. Слухайте, і вони, знаєте, що кажуть? Вони дуже налякані тим, що буде відбуватися. Ось вони собі намалювали, що буде відбуватися наступ, масовані авіаудари, не тільки по всій площині фронту, на всю глибину і таке інше, 300 літаків там може прилетіти, і таке інше. Слухайте, що це дійсно може бути ось так? Так виглядає, як вони лякалися?
<clears throat> Ну, справа в тому, що ми ж бачимо, що авіаційна компонента в цьому російсько-українському конфлікті займає ну, досить опосередковану, скажімо, роль, другорядну роль. І пов'язано воно з тим, що нинішня війна – це війна артилерії.
Угу.
Тому чи можливий масований пуск і бойова робота літаків? Так, цілком ймовірно. Але скільки з тих літаків виживуть, питання дуже дискусійне, адже потужність української системи протиповітряної оборони, навіть незважаючи про те, що Конашенков тричі розповів, що її вже немає, але ж тим не менше вони є, вони набувають бойових спроможностей.
Угу.
Використання безпілотних авіаційних платформ БПЛА, дронів камікадзе, дронів, які є ударними чи розвідувальними, це більш, здається, перспективна історія, ну, тому що у разі їх знищення не відбувається <clears throat> гибель та травмування пілотів.
Угу.
<clears throat> Цих БПЛА знаходиться далеко за межами бойового ураження систем протиповітряної оборони.
Угу.
Тут знову я можу повторити абсолютно очевидну річ.
Угу.
Нинішня війна – це війна артилерії, але майбутнє війни – це війни дронів.
Артилерії.
Дронів різних платформ, авіаційних, морських, наземних, бо за таких умов ми маємо можливість, створюючи безпечні умови для операторів тих самих дронів, виконувати бойові завдання з не меншою ефективністю, ніж у разі, якщо тими ударними платформами керували би люди.
Ну, слухайте, ну дрони вони також чекають, теж налякані. І дуже добре, слухайте, що вони дійсно не розуміють, а що прийшло, що не прийшло, а скільки. От був період, там, коли вони користувалися цими відкритими даними, що скільки нам надходить, таке інше. А зараз я відчуваю, що ситуація змінилася. Отак, мені здається, потрібно було на самому початку робити, щоб вони взагалі не розуміли, там, що відбувається. Слухайте, давайте наостанок поговоримо про ситуацію на нашому фронті, що відбувається зараз на Харківському напрямку, на Сході, на півдні.
Я думаю, що слід почати з того, що росіяни активізували свої дії на новій ділянці фронту. Під час минулого нашого діалогу я наголошував на тому, що відбувається накопичення ресурсів путінських військ на Куп'янському напрямку.
Мгм.
Зараз ми спостерігаємо, і сьогодні зранку Український Генеральний штаб нас про це інформує, що накопичення тих сил та засобів путінськими військами відбулося, і вони намагаються перейти у наступ. Так, вони діють поки що неефективно, вони не мають якихось там територіальних здобутків, але тим не менш рух почався. Чому він відбувається?
Мгм.
Путіну край важливо забезпечити безпеку тих самих флангів свого угрупування військ, яке діє на південному фасі, на східному фасі, перепрошую, російсько-українського фронту.
Мгм.
Побільше, якщо ми з вами подивимось на накопичення ресурсів путінського війська на території Білгородської області, то тут ситуація наступна. Вони насправді там накопичують озброєння, боєприпаси до того озброєння, бронетехніку, особовий склад. Цілком ймовірно, що вони готуються. Готуються десь на другу половину квітня провести масштабну атаку.
Мгм.
Причому діяти вони будуть за вже сталою традицією, ще з часів Другої світової війни, такі собі великі клещата.
Мгм.
Верхня чи північна частина цих клещат – це напрямок через Харківську область, намагаючись оточити усе угрупування українських сил оборони, що діють на території Донецької та Луганської області. А південна частина тих клещат – це відповідно напрямок через Угледар, іде так само до стику з північною частиною тих клещат, щоб взяти повністю під контроль усе угрупування українських сил оборони, що діють на східному фасі російсько-українського фронту. Для того їм потрібна надзвичайно велика кількість ресурсів – людських, матеріально-технічних, інших.
Мгм.
я думаю, що саме тут і зараз росіяни займаються реалізацією цього питання. Вони накопичують ресурси.
Угу.
І не дарма колишній очільник українського генерального штабу генерал Віктор Муженко говорить про те, що ми не всі ще побачили резерви, які є в наявності у Путіна, щоб мати, ну, досить таку заспокійливу обстановку і відчувати себе у безпеці.
Угу. Угу.
Путін ще має відповідні ресурси, а значить, він буде їх намагатися десь застосувати в такий спосіб, щоб реалізувати свої плани. Ну, щонайменше взяти під контроль всю територію Донецької та Луганської областей.
Ну, так чи інакше, я зрозумів, що все почне відбуватися, як тільки та просохне земля, де якраз квітень-травень, а накопичуватися все ти не можеш весь час, так чи інакше, у тебе техніка, її вичислять і розіб'ють, ще коли ти накопичуєшся, тому це відбудеться. З будь-яких обставин і наш рух, і їх повинен відбутися, бо всім вічно накопичуватися неможливо. Дякую вам, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. І до наступної зустрічі.
І слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам. Нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.